Доброго дня! Вас вітає компанія Котто Кераміка і я, її бренд-менеджер Юрій Сорока. Сьогодні поговоримо про екструдовану глазуровану мозаїку. Бісквіт для даного виду продукції виготовляється із керамічної маси. Після випалу маса глазурується та фарбується у відповідний колір. Також на бісквіт може бути нанесений малюнок за допомогою принтера. Власне кажучи, за типом покриття ми можемо даний продукт поділити на два види – моноколірна та із друком. Стосовно геометричних форм тесер. На даний момент ми виготовляємо шестикутники, арабеску, прямокутник і квадрат розміром 48 на 48 мм. Найближчим часом ми запропонуємо вам ще й нові форми – трапецію, ромб та інші. Даний продукт може використовуватися в усіх типах стінових поверхонь для внутрішніх робіт, у тому числі для кухонних фартухів, душових кабін та чаш басейнів. До речі, тут наша мозаїка зламала стереотип про те, що для басейну годиться лише скляна квадратна тесера. Мозаїка із пластичної маси із друком – оригінальний виріб європейського рівня якості. Друк керамічними фарбами забезпечує глибоке проникнення та довговічність малюнку. За бажанням замовника ми можемо на поверхню мозаїки нанести будь-який малюнок чи візерунок. Обираючи даний вид продукції, ви можете бути впевнені у якості та надійності, а оригінальні кольори та форми мозаїки зроблять ваш інтер'єр по-справжньому особливим.